Маємо ще одну обновку. Ось така сівалочка приїхала, дуже гарна. Це вона вже на дисках іде. Meprozet. Називається вона. У нас два метри, здається, вона йде. Ось на резиновому ходу. Ось такі ці клеїчки, кого цікавить детальніша інформація. Шикарний стан. Просто бомба. Ось такі от дисочки тут ідуть. Підножечки. Все ціле, все справне. Ну, нова сівалка. Що тут скажеш? Стан нової повністю сівалки. Кого буде цікавити, вже є на продажі. Телефон є в шапці профіля. Детальніше розповімо вже по телефону. Можемо доставити, в принципі, по Україні. Так що на зв'язку.